1 лютого 2017 року поступило нам повідомлення про ДТП з потерпілими на проспекті князя Володимира в місті Біла Церква. Приїхавши на місце пригоди, було встановлено, що водій автомобіля «Газель» рухався по проспекту князя Володимира в напрямку центра міста. Зі слів водія, як останній пояснив, що <clears throat> переходила жінка з неповнолітньою дитиною поза межами пішохідного переходу. І внаслідок чого допустив він зіткнення з цими даними громадянами. Значить, потерпівших було доставлено до каретою швидкої медичної допомоги до лікарні. Надалі ведеться слідство.